Олексій Овчинніков добре відомий у Слов'янську. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну він був керівником танцювального клубу "Грація". Його студії працювали у сусідніх містах області. Після початку війни людям було не до танців. Олексій сконцентрувався на волонтерстві та допомозі військовим. Тоді лінія фронту зміщувалась в глибину Донеччини і стало вкрай небезпечно. Тож танцівник вирішив переїхати до Київщини, де й відкрив нову студію.
Рік тому ми дивилися Ірпінь з приводу відкриття студії. Тобто ми вже зробили в нашому регіоні, тобто у нас є студії були, ну, є частково Святогірськ, Краматорськ, Дружківка, Слов'янськ. І, в принципі, ми розуміли, в нас в студії тисяча сто людей танцювало, щось більше ми зробили, ну, дуже багато соціальних фестивалів, концертів. В принципі, мені здається, що на той момент ми досягли такої так, границі, коли ми вже, ну, не могли щось нове зробити, щось іншого рівня. Тому ми думали, куди рухатися далі, і, в принципі, був момент такий подивитися щось е, у Києві. Знову ж таки, так ми трохи знали вже Ірпінь, ми заїхали, подивилися, нам сподобалося, і ми думали навіть відкривати студію. Але того року у нас був варіант такий, або у нас буде концерт Монатіка у Краматорську, або ми відкриємо студію тут. І так вийшло, що ми е- зробили концерт Монатіка, бо він вже був перенесений за карантину на рік, це, тобто переносити ще на рік, ну, не було такого варіанту. І, в принципі, ми давно хотіли зробити таку масштабну подію. Мені здається, що там були моменти, звісно, але, в принципі, я думаю, це дуже круто і класно для Краматорська було. І взагалі для регіону. І ще ми зробили студію танцювальну ще одну у Краматорську тоді, замість Ірпеня. А зараз час повернувся таким чином, що все ж таки ми знову тут і зробили студію навіть трохи попри наше бажання.
Нова танцювальна група з людей різного віку зібралась дуже швидко. Заняття проводять у перерви між тривогами та відключенням світла. Сам Олексій Овчинніков переконаний, що війна – це саме той час, коли варто проживати кожен день з користю.
Мені здається, що ми у Донецькій та Луганській області зрозуміли у дві тисячі чотирнадцятому році, що є тільки сьогодні і завтра вже нема. Може не бути, може є. І тому не, не можна відкладати життя на потім, не можна, тобто, звісно, що треба думати, що буде завтра, але жити треба вже сьогодні. Тому ми, в принципі, таку політику ведемо і у Слов'янську, тобто ми намагалися залучити як можна більше в Краматорську, наприклад, дорослих. У нас були дуже великі групи дорослих. Люди, на мій погляд, змінювали свій погляд на життя, отримували задоволення. Тому ми хочемо зробити те саме тут. Я дуже вірю в танці, насправді, бо це дуже крута річ. І дуже рідко, коли люди виходять з танців якісь там злі або нещасні. Взагалі навпаки.
За словами Олексія, його дуже тішить, що більшість українців сприймають танці як дуже позитивний різновид дозвілля. Більш того, каже чоловік, завдяки цьому захопленню ми можемо пишатися рівнем української танцювальної школи. Марія Котова, Андрій Романенко, Ігор Погребной, Донеччина T V.